Вітаю вас! Історичне відео, і я вам хочу розповісти про Петра Юфимовича Шелеста. Да, в свій час ця людина була керівником України, радянської. І так чи інакше вплинула на історію України. В свій час про нього дійсно навіть на кухні багато спілкувалися. Я це пам'ятаю. <laughs> І так чи інакше я хочу про нього розповісти. Дійсно, біографія в деякій мірі цікава для розуміння, що було в Україні за радянські часи. Це теж розумієте. Тому що в будь-якому випадку зрозумієте, історія вона була, її треба знати, розуміти, щоб вона не повторювалася. Або повторювалася, але вже не в такому вигляді. Ну, дивіться, в радянські часи біографія цієї людини була правильна. Тут правильніше не придумав. Він, звичайно, в анкетах говорив, що він із сім'ї селян, бідних, нещасних. Потім уже він дожив до перебудови, і коли вже, ну, тоді було модно, він почав розповідати, що він із сім'ї козаків, гайдуків, заможних селян. Чого ж ти тоді помалкивав, а? <laughs> Ну, модно, модно. Зрозумійте правильно, в радянські часи було модно себе зображати бідним. Тому дійсно в біографію підмальовували, говорить, бідним. Але, я так розумію, цей Шелест Петро, так же як і Брежнєв, своєчасно зметикували, що треба бути підлабузником. Вступили в комсомол і почали. Фактично, якщо подивитись, да, там потім в біографію дописали робітник, трудівник, та який чорт робітник. Спочатку він займався в комсомолі, ну, починаючи з школи і так далі. Потім його по партійній лінії було таке тлумачення, відправили вчитись в партійну школу. Там він повчився, потім він навіть якби мав, отримав освіту інженера. Якого чорту інженера? Він весь час, ну розумієте, тоді була така річ, коли я по партійній лінії, по партійній лінії. Тобто тебе направляють на завод, і ти ким? Парторгом. Тебе направляють в завод, тебе обирають секретарем комсомольської організації, тебе направляють там. Тобто ти, да, по документам ти якби працюєш на заводі, а в дійсності ти... Да, він кар'єрист. Ну, да. Тому що ви самі розумієте, що якраз його молодість, його кар'єрне зростання почалось кінець 20-го, ну, з 28-го року став комуністом. Тут 30-й. І він в Харківську область, ну, що було, ну, він офіційно в Харківський, Дніпропетровський працював і так далі. І Він правильно писав доноси. Правильно, правильно. Тому його керівників... Ви розумієте, що зробив Сталін? Сталін зробив такий нюанс, щоб знищити цю стару гвардію, яка дійсно зробила революцію і так далі, яка йому заважала. Він тоді фактично що зробив? Він дав можливість молодим, таким як Петро, усунути старих оцих революціонерів, які дійсно, ну, громадянську революцію усунути. Але їх треба було звинуватити в тому, що вони троцкісти, що вони там працюють на розвідку Польщі, розвідку Німеччини, ну, в залежності, хто був ворог. І да, от Петро писав, писав дуже успішно, дуже успішно. Боже, як він писав, як він писав. В результаті він піднімався, піднімався, тому що там яка була ситуація? Ти пишеш, все зняли, вакансія, о, ти. І так, дійсно, він так непоганенько підтоптався. За 30-ті роки, ну, вже попадає і в партійний апарат. І там, щоб ви зрозуміли, вже, ну, якщо партійний апарат, то тебе переводиться. Одно місце, інше, другий, там, парторг, там, ти секретар, там, інструктор. О. Так що було, то було. Ну, історія. Да, дійсно, фактично 30-ті роки це була чистка, але Сталін руками таких, як Петро, знищив тих, кого він добре знав. І яких він, ну, скажімо так, розумів, що це всі хто революцію ділить, такий зброд, така нечисть. О! Давайте знищимо. Але для цього красиво. Далі війна. Ні, він не воював. Він займався тилом. Він там займав різні посади, в наркомі, озброєння, ну, не озброєння, там те саме. І, відповідно, в різних там партійних структурах і так далі. Ну, як любі людина, яка, так сказати, а от закінчується війна, ну, по-перше, під час війни він познайомився з Хрущовим. Ну, якщо ви знаєте, Хрущов представник Ставки, там курірував і фронти, які були, і так далі, і дійсно, ну, пересікався. І познайомився правильно, правильно, що називається, похвалив, підговорив і так далі. Ну, можливо, навіть вплинуло, ну, бачите, він на портреті, я просто, щоб його портрет голову не морочив, показую, який. Він дійсно був лисоватий. <laughs> Хрущов теж лисоватий. Наверное, так зійшлись поближче. І він, що називається, боготворив Хрущова. Ні, ну дійсно, знаєте, така ситуація. Він з ним познайомився. Хрущов все-таки член Політбюро і так далі, в той час. Він до нього примазався. Ну, що називається, помагав, підтримав, виступав. Тобто, ну, знаєте, був підлабузник з підлабузником. Супер підлабузник. Хрущов це цінив. Оцінив, оцінив. Ну, після війни, коли там, знаєте, вакансії були, він його почав так рухати.
І на якомусь етапі його переводять. Ну там, Шелест появляється в Києві, і починається його там кар'єра. Там, горком партії, обком партії. Ну, просто я не хочу перераховувати, які посади, вам нічого це не дасть. Ну, він так рухався туди-сюди, там, секретар, другий секретар, потім перший секретар і так далі. Ну, зрозумійте, формально це вважало, що їх обирали, але в дійсності було таке поняття узгодити кандидатуру або рекомендувати. Тобто, іншими словами, кандидатуру, кого обрати, спочатку визначали, ну, в залежності там, політбюро і так далі, а потім уже партійний одобрямс, все. Отак і тут. І тому, хоча формально вважало, що його обрали українські комуністи, який чорт, що з Москви приказали, то робив. Ні, ну дійсно, такі посади, такі, це обов'язково, що в ЦК команду дали, так і будуть робити. І дійсно, тут дуже, ну дуже їм поміг Хрущов. Тобто його це розуміння, не дружба, а підлещення, інтриги. Ну, Хрущов, я думаю, сподобалось те, що людина правильно 30-ті роки прожила. В час війни його підтримує. А Хрущов ж там своя ж команда, він його і так підштовхував, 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 підштовхував. І от на посаді, коли він працював вже в Київському горкомі партії, він, ну, знайшов спільну мову з Підгорним. Підгорний — це теж людина, яка, ну так чи інакше, що її підняв, так сказати. І в ті часи Брежнєв теж, ну, як сказати, Підгорний, Брежнєв це десь близькі. І вони дійсно, ну, скажімо так, на якомусь етапі, ну, робили успішну кар'єру в Україні, вже там секретарями ЦК і так далі. І от Шелест дійсно, мало то що, мав дружбана члена Політбюро Хрущова, ще й члена Політбюро вже українського Підгорного. Молодець! А! Розумна людина! А ви говорите, брат, розумна. Розумна! От якщо правильно зробити розстановку, правильно зробити, як сказати, орієнтири, тоді все правильно. <laughs> Все правильно. Хрущов стає першим секретарем, Сталін помирає, і, звичайно, тут зірка Шелеста злітає. Тому що, ну, такі друзі. І він тоді вже дійсно там стає і секретарем ЦК, і ЦК КПСС його обирає. Тобто, ну, вже посади, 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 вже він там з'їзди партії їздить, вже таке, ну, вже все, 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 все. Він дійсно входив в комісію по реабілітації, які були, ну, реабілітації жертв Сталіна, да, входив, був навіть головою цієї комісії, це все було. Мало того, він навіть свій час звернувся з проханням до першого секретаря ЦК Компартії Радянського Союзу розглянути реабілітацію Любченка. Це дуже цікава людина. Любченко це, ну давайте так, це один із Центральної Ради, пам'ятаєте? Це Любченко там був. Він дійсно одним із керівником Центральної Ради був. Директорію Петлюри пам'ятаєте? О, він теж був. Але він був боротьбістом. Він був, він був український соціал-демократ. Він входив в українську соціалістичну, ну, українських есерів, але він був як оце лівий, і він входив в групу боротьбі, такі боротьбісти, тобто ліві есери. І потім ці боротьбисти примкнули до більшовиків. Відкинули цю Центральну Раду, зраду і до більшовиків. І був момент, коли цей Любченко був керівником ну, уряду радянської України, 30 років. Так, був. А потім розстріляли. Ну, Сталін його зачистив. І це звернувся, що ну, да, дійсно, він там колись входив в Центральну зраду, та було, але ж він же був і керівником радянського, так сказати, уряду, радянської України. Треба ж його. Реабілітували, ну, але дуже довго, там, чесно, там дійсно, там довгий час. Ну, розумієте, вони як, ну, могли склеїти. Получалося, якби вроді би СССР, хоча й лівий СССР, а виходить, що ж він тоді був, якось воно якось не по-людськи. А потім відбувається наступне. Що відбувається? Правильно відбувається. Відбувається те, що знімають Хрущова. А Шелест тоді вже член ЦК, і він, відповідно, на цей пленум, де знімали Хрущова, приїхав. Підгорний. Підгорний – це якраз тоді з Брежнєвим одні з організаторів зняття Хрущова. Шелест просить, щоб йому дали слово. Він виходить на трибуну. І фласти в гриву гарячо любимого Нікіту Сергійовича. А це да. Оце якраз і показує, що таке влада, що таке політика. Ще раз повторю, якщо б не Хрущов, ну, Шелест був би ніхто. Тому що, по великому рахунку, ну, його знайомство і підтримка Хрущова дала можливість йому зробити кар'єрне зростання, ну ж він, ну, дійсно піднявся. Як би там не було, він дійсно після війни добре зробив кар'єру, тому що вирости до цих всіх членів ЦК, секретарів, це ж не так-то просто. І фактично, коли Хрущов став першим, да, він йому взагалі таке зростання дав, ти що? Такі посади. Що ти ще? І тепер він Попов. Ну, що звинувачили Хрущова, ви, напевно, пам'ятаєте. Волюнтаризм, там, зловживання, все згадав. Все.
І погано, і там і Україні погано, всім погано, Хрущов поганий. Я можу уявити, от ви знаєте ситуацію, от, Хрущов сидить, слухає і дивиться. Ти ж засранець з рук моїх їв. Ти ж засранець, якщо б не я б ніхто був. Ти? Ну це приклад якраз показує, що говорить, а от якщо людина вдячна, то політики не буває вдячна. Причому звертаю вашу увагу, його ж ніхто не просив, він сам попросився виступити. Ну, Підгорний виступав по рангу, тому що Підгорний був, ну, тоді перший секретар ЦК Компартії України, і він як голова делегації з України, з комуністів. Він виступав. Да, він там чифостив, ругав Хрущова, не заперечую. Він по рангу, ну я. А Шелест попросився. Шелест був тоді, по-моєму, секретарем, ну, тобто він не сам великий, він був, але ж не сам велике начальство. Попросився. І тут. Ей! Найнаш! Ну, для чого він це зробив? По-перше, щоб показати, що ні, я тут ваш. І в цілому ж він бачив, що Хрущов програв. Вчасно зрадити! Коли говорять, що чому програв Янукович? Зрадили. Так. Але зрадили те ж саме, як і наш любимий Петро, який колись його, що називається, з рук Януковича їв, входив в уряд, а після цього на Майдані ой-ой-ой. Так що, звертаю вашу увагу. Дуже, дуже. Звичайно, це зрада не, так сказати, була відшкодована. <laughs> Коли Хрущова зняли, Брежнєв став генеральним секретарем, Шелест став першим секретарем ЦК Компартії України. Ну, Підгорний пішов вже в Політбюро і так далі, повище там, а Шелест став першим. Тобто, в деякій мірі це дійсно, як сказати, основним фактором. Бачите, дитина правильно себе веде. А далі починається така цікава ситуація, що я говорю, що про нього говорили на кухні чимало. Його в деякій мірі от в радянській Україні, ну скажімо так, народ України, звертаю вашу увагу, вважав, що він дійсно от підтримує українське, підтримує український народ, і він за Україну. Це було, не заперечую. Чому? Ну, по-перше, тут немає, не знайшов фотографії, він дійсно, були моменти, коли на офіційних мероприємствах був вишиванка. Дійсно. Я правда говорю, от не знайшов фотографії, але був. Це в газеті друкували. Ну, друкували він вишиванку. Так, скромненька вишиванка, без всіх этих, але було. Ну, якісь, от там, щоб ви зрозуміли, там Шевченка, дні, ні, святкували ж, да, якісь, такі, знаєте, так було.
Потім дійсно він фактично, от при ньому фактично, були прийняті закони, які, ну скажімо так, вивчення української мови в Україні зробили головне. Факт! Оце що є, то є. До цього була яка ситуація? Російська, українська, там ще. А тут, ну і дійсно, а тут була, і дійсно тоді, якщо порахувати кількість шкіл, де вивчали українську мову в Україні, вона дуже різко зросла. В тому числі в Донецькій, в Луганській області, що ви зрозуміли. Це була, ну, знаєте, ЦК прийняла команду, погнали. Була навіть така ситуація, от школа. До цього класи всі були, вивчали на російській. Тепер топ, половина на українській, половина російській. Партія сказала, все, вже зробили. Вже зробили, так, таке було. Потім якраз, ну, ви, звичайно, не пам'ятаєте, в Україні видавали цілу серію таких українських літературних журналів. Було Дніпро, Всесвіт і так далі. Я б не сказав, що вони були дуже такі цікаві. Але це якраз при ньому почали. Тобто фактично, дійсно, от він почав більше на українській мові книжок друкувати, почали перекладати оцих, знаєте, класиків. Це ж теж цікава ситуація. Дюма на українській мові. Ніколи не читали? <laughs> Що таке? Було. Или Конан Дойль на українській мові. Але якось я так поняв, що це не переклад, то б закинули, та ладно вже, відстаньте. Дивиться якось кострубато. Да, так. Але було. І от якраз говорю, що от це ж він, бачите, там такі за Україну, українці. Можливо, в цьому напрямку щось він зробив, не заперечую. Але що стосується всього іншого, економіки, то ні. Він чисто комуніст як потрібно. Тому все, що зібрали Москву, рішення приймає тільки Москва, як ділить Москва, товарний голод в Україні, плевать, Москва сказала, що все добре і тому подібне. Тут він був чисто, там, що називається. Да, його зараз, от зараз, якщо ви почитаєте, його звинувачують, що він боровся проти дисидентів. Можливо, боровся. Знаєте, під час радянської України про цих дисидентів ніхто нічого не знав. В упор. Чесне слово. От коли починають говорити, а от там, ви знаєте його, я говорю, перший раз чую. Та от в Радянському Союзі ніхто ніколи не чув про цих дисидентів. Ніколи. І навіть як вони щось там і друкували, говорять, от ви знаєте, от він там надрукував в такому виданні. Говорять, ну надрукував, хто його читав, крім нього? Ніхто. Розумієте, дуже багато, це вже після того, коли стала незалежна Україна, появлялися ці революції, говорять, от ми стільки, що ви зробили? Ну, яку, ну, добре, ти написав якусь статтю там, таку, яку можна якось так почитати між рядків, що вона проукраїнська.
Скільки людей прочитали? Скільки? 10? Да. Ох, ти вплинув на думки України. Ой, ой, вплинув, ой, вплинув. Та припиняй. Тому, чесно говоря, от він дійсно, дисидентів там арештовували, забороняли. Я не розумію, навіщо. Чесно слово. Ті все одно їх дури не знав. Причому саме цікаво, що коли їх арештовували, після того якась інформація про, ну, на кухні проходила. Тому що, а поки не арештовували, його взагалі ніхто не знав. І ніхто ніколи не читав. Невже ви думаєте, що якщо хтось би там написав якийсь там патріотичний вірш, от робітник стоїть в черзі за ковбасою, і вірш читає, то ви що не сказали? Де людей взагалі це не цікаво. Тим паче, ну це не була проблема. Проблема була достати хрустальну люстру, достати ковбасу, там, сапоги, друже. Це, да, це проблема. А навіть коли я говорю, от фактично, да, дійсно, фактично при Шелесті українських класів стало більше. Ви що думаєте, люди це замітили? Була ситуація, ви не повірите, дійсно, я ж коли вчився, була така ситуація, ну, у мене знайома, так сказати, сім'я. Значить, син вчився в російському класі, дочка в українському. Ну, там різниця по віку. Чому? А так, просто батьки зробили. Ну, просто, от набрали, та яка різниця? Ні, просто люди це не відчували. Ці всі розмови, ой, він там, та відстань. Тим паче, те ж саме ситуація. Говорили по-українськи, по-російськи, писали. Ой, воно якось нікого не звертало, абсолютно ніхто не звертав увагу. А економічно, да, ну, економічно дива там не було. А потім, ну, тут я так розумію, що на якомусь етапі ж Петро Єфимович програв. Ну, я ще говорю, що коли оце ж Брежнєв став, і Брежнєв фактично його зробив лідером, керівником України, і, звичайно, що він там управляв, рулив і так далі, да, щось. Ну, скоріш за все, десь появилися якісь особисті інтриги, підсижування, задобрення, тому що тут ще яка була ситуація. Ще раз вам нагадаю. Хрущов організовував кар'єру Шелеста на першому етапі. Потім дав Підгорний, почав його, як би сказати, підтримувати. А потім, коли от Брежнєв став, там був якби триумвірат. Брежнєв, генеральний секретар, Підгорний, голова Верховної Ради Радянського Союзу, і Косигін, ну, голова уряду. Але на якомусь етапі вже сам Брежнєв почав Підгорного, потім з часом його убрав. Тобто на пенсію, все як положено.
Я так розумію, що якраз оцей нюанс, що тоді Брежнєв прикинув, так, це людина не моя. Ні, ну дійсно, Брежнєв якраз Шелесту кар'єру не забезпечив. Ну, поряд обставин, вони то знали і так далі, але трошки. А це людина Підгорного, а ще й Хрущов. Не підходить, не підходить. І тоді дійсно почали копати. Ну, дивіться, що значить копати? Якщо дали команду, пішло. І тут в «Правді» друкують. <laughs> Ну пойміть, в газеті «Правда» випадково ніхто нічого не друкував. Якщо там друкували якусь статтю, то це обов'язково з дозволу того ж Брежнєва. І не випадково. І коли в «Правді» надрукували статтю, там не писали про Шелеста ні слова, що от там в Україні є деякі перегиби, згадали там книжку, що от видали книжку вроді про радянську Україну, але недостатньо правильно відобразили і так далі. Тобто такі намеки, що щось там недобре, нехорошо. Ну, звичайно, тут в Києві всі одобрям Москву і хай Шелест. Ну, після цього, як сказати, перевели на іншу роботу. <laughs> Таке пробачення. Да. Ну, ні, він написав, що... Ну, ні, він написав, що добровільно, що я хочу прийти на іншу роботу, ну, мов, типа, другий фронт, потрудитися хочеться і так далі. І його перевели, ой, я не пам'ятаю, по-моєму, заступником голови Ради міністрів. Ну, там фактично не працював. Після цього він пише заяву, що він хоче на пенсію. Це ти бачиш, що він був значно молодше Брежнєва, не дивитися. Але там цікава була пенсія, він, ну, персональний пенсіонер, але йому рекомендували виїхати в Московську область, і він там працював в науково-дослідному інституті, важко сказати ким, він ж без щита, який з нього навчання. Але там жив, да. Ну, потім, звичайно, коли получився Горбачов, він вернувся в Київ, почав інтерв'ю роздавати, мемуари писати, все це було. Хай, відповідно, Брежнєва застой. Ну, я зараз в інтернеті, правда, сложнее знайти, ну можна. Уявіть цитат. Знаєте, от він хаяв Брежнєва. Ребята, родной ты мой. А ти хто був? Ну, я. От тоді він дійсно поставив, згадав, що він же ж розвивав українську мову. А я умоляю.
Ну, але біографія дійсно така цікавенька, доречна. Зрозумійте правильно, що ця біографія, вона і показує, що таке був Радянський Союз, як дійсно люди могли зробити кар'єру. Да, зробили. І да, дійсно, як в деяких випадках ну, правильні друзі тебе підкинули, а неправильно тебе знищували. І як ти, вроді би, казалось, досягли, тому що ви розумієте, що таке перший секретар ЦК Компартії України. Це живий Бог. Прямо розумієте. Щас, ну, в ті часи яка була ситуація? Да, все вирішувало в Москві. Але ти в своїй вотчині царьок. І ти дійсно, ну, управляєш, так далі. Тобто все, що витворяєш, все очі закриває. І в принципі, да, це така посада, ну, то що. Я так розумію, що Шелест, ну, вважав, що ну, хто ж мене троне, я ж там терорист. А подсидеть. То був Щербицький. Ну, Щербицький, ви сам знаєте, прийшов Горбачов, Щербицький по власному бажанню свалив. Да. Так що така от історія України. І ця історична постать, ну, кусочок історії України. Що ж ви хочете? Все, дякую вам за увагу. Всього найкращого. До побачення. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.